Мої любі, з вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами в 10:10 10 травня я виходжу в ефір і дуже бажаю всім, щоб колесо фортуни, десяточка – це колесо фортуни у Таро, принесло нам тільки гарні якісь новини та зміни в нашому житті. Я сьогодні з вами з таропрогнозом та макнастроєм на 2 дні, на суботу та неділю, на 10 та 11 травня. Тому ми з вами сьогодні подивимось на дуже приємну колоду, яку я, ви знаєте, люблю. Це Таро ясності, Clarity Tarot. Воно і красиве, і дуже багато що може нам розповісти. Воно ще, окрім значень Таро, відповідає на питання про гроші та про любов. І якщо будуть, ну, якась тут нагода, я, може, вам тут скажу, що тут написано. Ну і також у цієї колоди є там значення, якщо так чи ні, то там написано теж, тобто так чи ні. Але я завжди рада дуже вас бачити, дівчата, що ви мені підтримуєте в ефірі. Але я завжди все ж таки кажу про ті асоціації, які дає сама карта Таро. Тому ми з вами і вже почнемо. Я достаю на сьогодні та на завтра, на 10 та на 11 травня вам карту і собі. Якщо ви зайшли в ефір спочатку, чи подивилися його в запису, я сказала 10, 10, 10, 10 травня я виходжу в ефір. І ось вам карта, десяточка, колесо фортуни. Це якась магія, я не знаю, як це трапилось, але це відбулося. І я вам всім побажала, щоб у нас відбулися тільки зміни на краще в нашому житті. І ось цей аркан нам принаймні про це теж каже, що якісь зміни вже у нас не можуть не відбутися, вони будуть обов'язково. Вони вже йдуть, це вже сама доля прийшла до нас, і ми не можемо звернути наліво, праворуч чи ліворуч, тому що це колесо вже йде. Куди воно йде, ми не знаємо. У колеса фортуни багато значень, але все ж таки це фортуна, і зміни, як, ну, завжди все ж таки мають якісь гарні риси. І якщо сьогодні, може, ви подумали про щось, що вам не подобається в вашому житті, що щось хотілося змінити. Ну, у мене таке було зранку, я теж думала про ці події, що відбуваються, що дуже хочеться, щоб все змінилося на краще. І ось колесо фортуни нам дає таку можливість сподіватися, що так все і буде. І що я вам сказала? Я сказала, що колода відповідає ще на питання про гроші та про любов.
Так чи ні? Тут стоїть yes, тобто так. Якщо ви замислювали щось так чи ні, так. Про гроші. Ну, я зараз буду перекладати одразу, тому що тут англійською, а я не скажу, що я так володію прямо дуже вільно, але більш-менш розумію. І тут написано, що треба радіти, насолоджуватися і претворяти все це в реальність. Да? Тобто цю радість, цю насолоду треба проводити в реальність. Це про любов. Да? І про гроші потрібно подумати про мотивацію, і це приведе вас до успіху. Тобто motivation, тобто ті мотиви, які у вас є, вони повинні повернути вас до успіху. Ось така порада ще додаткова від цієї карти, тому що я достала її з окремої колоди, колода Clarity Tarot, і там є свої значення, які, ну, я вважаю додатковими. Я ще підготувала, я не знала, що я достану колесо фортуни, це чесно, я ніколи не обманюю. Да? І я достала сьогодні свою авторську колоду, яка називається «Дорожні знаки». Я не знала, що буде колесо фортуни, але дорожні знаки приготувала. Ось, і це буде мак настрій на сьогодні, на 10 та на завтра, на 11 травня, на вихідні, на суботу та неділю. Ми подивимось ще підказку від метафоричних карт. Ульяночка, привіт! І <laughs> я достала карту. Ось таку. Ну, ви бачите, колесо фортуни – це про рух, про те, що ми рухаємося, ми йдемо далі. Ми навіть перескочуємо щось, да? Тобто на колесі ми дуже швидко, ну, колесо – це не швидка карта, вона дуже повільна, вона циклічна, але ми можемо незабаром якось піднятися, да, на колесі. І ось, будь ласка, це теж про рух. І це ось така карта, яка для всіх може визивати свої асоціації. Ну, я знаю, що багато мене дивляться все ж таки жінок, дівчат, і всі жінки, вони кажуть відьми, да? Тому, може, ми свою магічну енергію будемо запускати в суботу та неділю для того, щоб рухатися далі. Поряд з нею сидить тут така кішечка чорна, да, і вона полетіла. Ну, не знаю, як для вас, для мене це приємний знак. І він ще раз підкреслює те, що колесо фортуни поверне нас в той рух, який магічним якимось чином доведе нас до якихось чарівних результатів, до ті дива, які ми хочемо в нашому житті, вони можуть здійснитися. І на цих вихідних подивитися, може, це буде невеличке якесь диво, а може щось, що вас дуже здивує. Подивіться і да напишіть мені, будь ласка, що ви вважаєте дивом в своєму житті. І якщо вже щось буде відбуватися, пишіть, будь ласка, що це за дива. Я буду дуже рада вашому зворотному зв'язку. Я всіх вас люблю, вітаю з вихідними. Ну і до понеділка, па-па!